9 листопада 2013 року благословення Високопреосвященного Іосафа, митрополита Івано-Франківського і Галицького, відбулось освячення нової святині скита. Настоятель монастиря ігумен Феогност зазначив, що Свято-Преображенський скит Манявського монастиря має давню історію.
В 1615 році преподобний Іов Манявський Княгиницький, заснувавши великий скит Христовоздвиженський монастир, а він був великий аскет-подвижник, і він шукав життя усамітнення, і саме пішов від монастиря в гори для місця упокоєння, якби заспокоєння своєї душі. І саме обрав оцей край, оце святе місце, і тут побудував першу церковцю.
Також ігумен розповів, що в 2010 році з благословення Високопреосвященного архієпископа Івано-Франківського і Галицького Іосафа та під керівництвом ректора Прикарпатського національного університету імені Стефаника було проведено розкопки на місці бувшого давнього храму.
З волі Божої, з ласки Божої, з його благословення у 2010 році під керівництвом Прикарпатського національного університету Василя Стефаника і під керівництвом ректора, і професора Миколи Васильовича Куготяка, і Богдана Томенчука, археолога, тут були зроблені розкопки і знайдено фундаменти від скита, малого скита Іова, який він мав назву. І почалося будівництво. І слава Богу, цього року вже храм завершено.
23 серпня 2011 року владика Іосаф освятив місце під будівництво храму, а вже 6 червня 2013 року було освячено куполи та накупольний хрест. 9 листопада відбулось освячення святої обителі.
Ти цьому храму благоволив єси нині побудуватися в ім'я преображення Господнього на славу Твою і єдинородного Твого Сина і Святого Твого Духа.
В урочистостях взяли участь представники влади, духовенства та миряни. Зокрема, своїми думками про святиню поділився громадський діяч та голова Надвірнянської міської просвіти Михайло Нонік.
Я сюди приїжджаю часто, адже коріння, так як ви сказали, моє з Маняви, і прийти в скит, набратися такої енергії, духу, наснаги до якоїсь праці, відпочити духовно, помолитися. І ми сьогодні були свідками відкриття церкви неподалік Манявського скита.
Всеволод Киселевський, Іван Сем'янів, новини телеканал РАІ.